Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про зелені операції на ківі. До цих операцій входить обрізка, прищіпка пагонів цьогорічних, тобто зелених пагонів для достигання різних цілей. Що хочу сказати? Звичайно, ці операції треба робити, але треба робити дуже правильно, по-перше, і по-друге, в правильний час. Зараз, на сьогоднішній день, на 7 серпня, в нас дуже спекотна температура. В тіні сягає більше 30 градусів. Про сонце я вже просто мовчу. При температурі ґрунту більше, ніж плюс 27, рослина завмирає. Тобто в неї дуже сильно вповільнюється вегетація. Тому навіть якщо у вас якісь пагони там закручені, якісь ви бачите, що вони зайві, чи ще щось, я не раджу позбувати рослину зеленої маси, бо їй так важко. І, звичайно, наприклад, тут в мене це трирічний кущ ківі. Цього року на ньому немає плодів, як ви бачите. Я його трохи підрізала, бо мені потрібна буде лоза, тому в нього нетипове формування. Зверху є пагони, які дещо перекручені або якісь зайві, але я їх не чіпаю. Вегетація призупинилась, вони можуть навіть трохи попідсихати, але це гаразд. Не треба. Що треба робити зараз? Це, по-перше, добре поливати рослину. Але треба також дивитись на кількість води. Бо якщо у вас щільний ґрунт, якщо ви не підготували посадкову яму, тобто не додали туди кислого торфу, або перепрілої тирси, або піску, або хвої, підстилки лісової, то там буде щільна земля, яка буде дуже важко впитувати всю цю вологу. Тому дивимось весь час по стану рослини. Якщо ви бачите, що у рослини досить зелений лист, що він щільний, то робите так само. Продовжуєте, як поливали, так нічого не змінювати. Але якщо ви побачите, що лист в'яне ввечері, або побачите, зараз я вам покажу, це ще Це початок росту пагону весною, коли в нас були заморозки і є ось такі опіки. Це були, до речі, опіки морозом, але вони так само виглядають і від сонця. Якщо таких опіків зараз буде достатньо, то треба рослину обов'язково притінити. Для цього можна використовувати або нещільне біле агроволокно, або затіняючу сітку. І ще дивіться, щоб сітка була не менше 60% затінення, бо інакше майже ніякого ефекту не буде. А потім, якщо є можливість, то звичайно, що рослини дуже полюбляють дощування. Тобто ввечері, коли вже температура спала, коли сонечко досить низенько, ви душиком зверху поливаєте рослинку. Зараз не можна стимулювати ріст пагонів. Просто суворо <laughs> заборонено, бо рослина стресує. Ви таким чином будете витягувати з неї сили, які ще залишились. Можна що використовувати, це антистресанти, той самий мегафол, якщо ви бачите, що рослині це дійсно потрібно. Що ще треба робити? Це обов'язково мульчувати будь-яким матеріалом, рослинам, який у вас є під рукою. Кора, крупна тирса, солома, всі бур'яни. Навіть краще не повиривати бур'яни, щоб вони так само робили притінення. Потім вже після листопаду, на початку зими, можна буде робити обрізку, формування, підв'язку плодів, пагонів. Зараз просто дайте рослині мінімум необхідного живлення і максимум догляду водою, притінення, щоб вона змогла нормально пережити ці всі екстремальні погодні умови. Всім бажаю гарних врожаїв, сильних, гарних рослин.